Всім привіт знов. <clears throat> Так, показую процес виготовлення своїх павербанків для наших військовослужбовців. Це ставимо вимірювання напруги на мультиметрі, і треба підібрати парні банки так, щоб вони були з однаковою напругою, тому що це не дуже безпечно, коли у вас буде, наприклад, одна з банок на 4 вольта, а інша банка буде на 3,5, наприклад, чи 3,6. Тому зараз я вимірюю. Спробую показати процес вимірювання однією рукою, але це зараз поставлю десь. Коротше, отак процес вимірювання. Просто плюс до плюса, мінус до мінуса і дивитесь там, ага, 3,88. 83, вибачаюсь. Так, що робити далі? Далі, коли ви виміряли, ось я відібрав 8 банок. Вони однакової напруги і всі вони ще однакової ємності. Ємність я вимірював <clears throat> ще до цього. На кожній підписано там, ну, плюс-мінус розбіжність 100 мА на годину. Це не така велика розбіжність. Є зварювальний апарат. Ось такий в мене контактовий. Ну, по суті, це великий павербанк. Я не знаю, чи там суперконденсатори стоять, чи що. І він може короткостроково видавати струм великої напруги для зварювання нікелевої пластини. Нікелева пластина. Ну, зараз я зварю одну і покажу, як це буде виглядати. Так, показую процес зварювання. Коротше, один електрод. Ви вирівнюєте банки, щоб вони були паралельно одна одній. Один електрод фіксуєте зверху на пластині, а іншим електродом торкаєтесь і чекаєте, доки не зробиться зварювання. Чпоньк. Все, готово. Тут так само. Чотири точки на одну банку достатньо для того, щоб вони трималися разом. Ну і перевіряйте, щоб вони рівненько стояли одна до одної. У мене корпус такий, що дозволяє там плюс-мінус пів міліметра вправо-вліво <clears throat> посунути. Але якщо у вас буде корпус, який ще щільніше розташовує всередині ячейки, тому треба, ну, я знаю, люди навіть використовують такі, як матриці підставки.
Під акумулятори, щоб вони рівненько стояли. І тут ще. Так. І виходить ось така краса. Так, і ось в кінці зварювання повинна стати отака зборка. Ось. І корпус. Показую зараз, який був спершу варіант. Це був перший такий варіант корпусу. Він вже в смітнику, але я покажу, як це виглядало. Ставилися сюди батареї. Це закривалося. Тут були гайки вбудовані. Так, ось так закривалося. І зверху йшла ось така штука. Якою стороною? Цією стороною. Коротше, ось такий варіант був. Плата розташована була отут зверху. Ну, тут кнопка виводилася. Це порт був заряду для айфонів. І проблема була в тому, що дуже великі були ці зазори. Воно щільно не прилягало. І я цей корпус викинув і розробив інший варіант. Зараз показую. Так, нова версія корпусу виглядає ось таким чином. Тобто батарейки, акумулятори заходять сюди в корпус. Я ще додаю тут ущільнювач для акумуляторів, щоб воно не болталося. Ну, зараз покажу вже трошки пізніше. Тут плата, кнопка. Кнопка для активації плати збоку. І верхня кришка, якою все це закривається. Ось так воно. Зараз зберу, покажу. Так. Ось так виглядає вже, коли воно запаяно разом. Тут запаяно, тут запаяно. І встановлений отакий ущільнювач, щоб акумуляторні батареї не підскокували всередині.
І ось так виглядає фінальний варіант. Тут я проклею термоклеєм. Ось в мене є такий самий пофарбований. Тут термоклей по контуру. Але, ну, тут верхню частину я передруковую, бо я не вгадав спершу з розміром, як він повинен виглядати. Збоку кнопка. Можна два рази натиснути і побачити, який процент є насправді наразі. Ось така штука. Тут роз'єм для Lightning від iPhone, тут старий micro USB, тут Type-C, ну а тут два звичайних для віддачі. І вони обидва на 2,4 ампери розраховані. Трішки пізніше я зроблю ще тести, чи насправді вони віддають таку потужність тому приладу, який заряджається, роззаряджається, ну і яким током воно заряджає акумуляторні батареї по факту, теж вимірюю.